Вправа 26. Запишіть цифрами число. Ну і перераховано 7 різних чисел, які починаються на 3 мільйони. Ну що ж, давайте будемо записувати ці числа цифрами. Так, я собі підготував тут на дошці. Будемо дивитися, читати і записувати. Отже, перше 3 мільйони 333 тисячі 333. Ну що ж, пишемо одиничка. Так, 3 мільйони. Потім 333 тисячі. В тисячах пишемо 333. Так. І в класі одиниць 333. 333. Є. Далі, друге. Так, 3 мільйони 300 тисяч. То пишемо 3 мільйони. Потім 300 тисяч. 300. Більше тут нічого немає. І одиниць, в класі одиниць у нас по нулям. Є. Третє. 3 мільйони 3 тисячі. Ну що ж, пишемо третє. 3 мільйони 3 тисячі. То пишемо 0, 0, 3. В класі одиниць нічого немає. Пишемо 3 нуля. Четверте. 3 мільйони 30. Ну що ж, 3 мільйони. В класі тисяч нічого немає. 3 нуля пишемо. 30 пишемо як 0, 30. Є. П'яте. 3 мільйони 30 тисяч 300. Ну що ж, 3 мільйони 30 тисяч 0, 30. І 300. Пишемо 300. Є. Шосте. 3 мільйони 3 тисячі 3. Записуємо. 3 мільйони 3 тисячі, тобто 0, 0, 3 в класі тисяч. Далі в класі одиниць пишемо 3. 0, 0, 3. І останнє сьоме. 3 мільйони 3. Ну що ж, 3 мільйони пишемо. В класі тисяч нічого немає. Пишемо 0, 0, 0. А потім 3 записуємо як 0, 0, 3. Ось таке завдання. На цьому вправу завершено.